Вітаю вас, мої друзі, підписники. Давненько я не виходив, нічого не знімав, але був зайнятий. Була така робота. Там тим більше, що мій знайомий токар, ну як, знайомий <laughs> мого знайомого токар в відпустці, то я тим часом зайнявся передньою підвіскою свого майбутнього трактора. Ну, як вдалося мені роздобути отаку гуму сто тридцять на двісті двадцять вісім. Заліз в інтернет, подивився, виявляється, це дев'ять на чотири з половиною. А та, та як вона в дуже гарному стані, будемо казати, що практично майже нова, о, то, як кажуть, дареному коню в очі не заглядають. Тим більше, що, що тут було? Покришки в нормальному стані, були дві камери, але на обидвох камерах був зрізаний сосок. Поїхав на вулканізацію до хлопців, сто шістдесят гривень, і соски вони приварили. Але, ну як, маленький трактор, маленькі колеса повинні бути, все нормально. Перш чим, як ви бачите, маємо тут отвір. Я спочатку планував колеса чотири на десять, оці стандартні мотоблоковські, але щось мені, ну ця гума, вона там така дубова, вона мені не подобається. І вона трошки вузенька. Ця мені сподобалась більше. Тим більше, як я невеликий спеціаліст в тракторах, але бачив, що на саморобних тракторах от спереді іменно ставлять таку гуму. Так і я вирішив. Але що ми, у нас вийшло? Якщо на стандартних дисках на цих з китайських мотоблоків оцей отвір має маленький, тут отвір сто п'ять міліметрів. І я почав крутитися туди-сюди, лазити по інтернету. Ну от, знайшов, як ви бачите, отаку маточину від Жигуля. О, ну, якщо її поставити сюди, отак приблизно, о, отак поставити. Що мені не подобається? Ну як? Ну, самий простий варіант — це ставляться знизу шарову, зверху. Тут, виходить, треба такий ко-, робити корпус. Ну, коротше, вона, виходить, дуже близько від низу і ще буде виступати всередину. Ну, не подобається мені оця зараза. Ну, правда, є в інтернеті люди, що вони знімають ці шарові І, але ж тут у нас отвір на конус. Це треба шукати роз, цей координатно-розточний станок, щоб точно співпало, ці два отвори співпали і їх розсверлити. Такої можливості в мене нема. Ну, тоді б, якби тут розсверлити, тут можна було б всередині поставити втулку і, ну, будемо так казати, що було б доволі непогано. Відстань була б більш-менш від низу хороша, то все. Але так як в мене таких можливостей нема, то я цей варіант відклав в сторону. Ну, підготовив все, але що ти зробиш? О. Ну, теоретично тут можна було б, тут мінімальний е, з середини чотирнадцять міліметрів, чотирнадцять міліметрів получається край отвору. Ну, я бачив в інтернеті люди ставлять просто на чотирнадцять міліметрів шкворня і на нього втулку. Але ж все одно, так як там виходить ободок, ну, ну, щось мені так кажеться, що воно не дуже буде добре. О, знайшов я таку маточину. От, подивіться, ось видно збоку. Це від Таврії. О, оце сам шрус. Я його болгарочкою, так він виступає от стільки далеко. О, я його обрізав, щоб він мені не заважав. О, така, такий варіант. Зробив ось, ви бачите, трубку. Є, є трубка на сорок шість, подшипники на сорок сім. Тобто я тут розрізав на всю довжину. Бачите, тут підшипники стоять ззовні. А всередині що зробив? Поставив, якщо ви бачите, що ось одна зварювальна точка, точка і ось друга. Тобто я взяв обойму від підшипника, точно поставив її посередині, з двох сторін забив подшипниками і прихватив її сваркою. Тобто, коли, якщо я поставлю сюди болта чи цього, то воно буде зжимати підшипники, буде те, як треба. Ну і оце від рідне від цього, від стойки. От така. Ну, пішов далі. Як ви бачите, отвір великий, а тут маленький. Теоретично він, ну, закріпити проблематично. Що я зробив? Ну, ось, як ви бачите, диски. Але чим ці диски? Ну, вроді би нічого, але вони тонковаті. Десь в районі двох міліметрів. Випадково я в себе, колись в мене були такі корпуса і на них були флянчики.
Випадково я їх тако, ну, шукав. Одне, ну, нема в мене желіза, щоб сюди. І я знайшов. І воно ідеально заходить сюди всередину. Вся проблема тільки в тому, що отуто чуть-чуть менший отвір, ніж оце посадочне місце. Тобто десь тут є п'ятдесят чотири, а там п'ятдесят п'ять. Тобто по кругу легенько розпиляти і буде воно працювати. Що я зробив, виходячи з цього положення? Тим більше, що мені диски треба. Ну, бажано було б, для прикладу, оце поставити сюди. Але ж ось кріплення є диска, щоб сюди таку пластину поставити. І центрується, і зразу стягуються диски, все як треба. Металевої пластини не було, знайшов дюралеву. Ладно. От тепер ми дивимося ось такий фокус, бачите? О. Точно воно сюди заходить впритик. О, і ось ми маємо шість отворів. Це для того, щоб у нас з маточиною співпало. Це все хорошо. Але це в нас дюраль. Ну, як, ну не було в мене е, такої металевої пластини, десь бігати, шукати, ділося, а це є. Що, я випиляв одне, випиляв друге. Як ви бачите, ось раз, два, три. Я взяв просто їх на закльопки. На закльопки з'єднав. Тепер вони по центру відцентровані. Тепер е, це велике кільце буде цього диска, якщо його поставити так, так? О, воно буде стягувати і диск тоді, ну, не буде гуляти. Я так надіюся, що все буде добре. От таким образом. Це, ну, стараюся, щоб чим дешевше і щоб воно по якості не відступало. Я так думаю, що на цих шість болтів тут стягнеться, а тут, ну, от, получився такий варіант. Бачите? О, оце є маточина від, Тав... від Таврії. Якщо її поставити сюди, закріпити, ви, ви бачите, яка відстань виходить від низу до е, краю. Тобто, навіть якщо їх їздити по колії, воно не повинно зачепитися за що-небудь. О, ну от все, закрутив, зажав. Тепер зараз так само з другу скрутю. О, і буде вже заготовка на передній міст. А далі вже робити балку і все інше.
Ну, можуть сказати, що може це не по... Чи потрібно було знімати, чи ні. Але я навчений досвідом тим, що після того, як щось зроблю, дуже багато людей починають запитувати, а покажіть, як зроблено то, а покажіть, як зроблено це. От я собі зняв і хочу вам показати. Подобається вам, робите. Ну, діло в тому, що я знаю, що на, в основному на тракторцях використовують е, маточини з, з переднього моста чи з передньої балки ВАЗ. Е, ну, ну, з москвича ще беруть, але у москвича оця відстань. Ой, як показати, щоб... А, відстань ось тут і оця е, набагато більша, довша. То з вас кажуть, що воно вигодніше робити і воно краще виходить. А з Таврії теоретично, так само як і з вісімки, вони похожі по конструкції. Я мало зустрічав конструкцій схожих на цю. О, то вирішив зробити так. Може, можливо, я правий, може не правий, може хтось робив. Ну, ще я так думаю, на крайній випадок, якщо десь щось тут можна взяти з цього місця, сюди дати таку косинку, щоб зробити крепшим. Але я думаю, що воно і так повинно витримати. Ну що, комусь сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте поради, з задоволенням вислухаю. Ми переможемо. Слава Україні!